Цілковите посвячення. Як ви плануєте стати ближчими до Бога наступного року? Що Він закликає вас посвятити йому вже зараз? Наскільки ви прагнете зміцнитися в спасінні, дане в Ісусі? У своїх посланнях до віруючих у Римі Павло докладно пояснює, що спасіння в Ісусі доступне для всіх через віру. Але потім він нагадує, якою повинна бути наша відповідь на Боже милосердя – життя цілковитої віддачі Йому. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Ми поклоняємося Спасителю під час богослужінь, співаючи, молячись, вивчаючи Його Слово та повертаючи нашу десятину та пожертвування. Але справжнє поклоніння не закінчується на порозі молитовного будинку, там воно лише починається. Нашої уваги заслуговують такі слова Ісуса. Ви даєте десятину з м'яти і рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов, і це належить робити, і того не залишати. Десятина та пожертвування – це невід'ємна складова нашого життя в посвяченні себе Богові та іншим. І хоча дари важливі, це лише частина християнського досвіду, і вони ніколи не зможуть замінити собою життя в святості та повній відданості Богові. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Террі з Гонконгу був на шляху до блискучої кар'єри інженера. Він закінчив політехнічний університет Хетфілда у Великій Британії за фахом інженер-електронник. Пізніше уряд Гонконгу обрав його для спеціалізації в новітніх передових технологіях, але він відчував, що в його житті чогось не вистачає. Він знайшов цей відсутній елемент, коли зустрів Ісуса і прийняв хрещення в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Через сім місяців він присвятив своє життя як жертву Богові, залишив багатообіцяюче майбутнє позаду та вступив до семінарії, щоб вивчати теологію. Він сказав: «Немає нічого важливішого під сонцем, ніж пізнати Ісуса і успадкувати вічне життя». Тепер доктор Террі Цуй відомий як євангеліст Террі і виконує служіння президента в Тайванському адвентистському коледжі. У світлі наступаючого Нового року присвятімо себе Ісусу і вшануємо Його не лише нашою десятиною та обіцяними приношеннями, але й усім нашим життям. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.